Привіт, друзі! Не знаю, наскільки актуально буде це відео зараз, але я тихенько і неспішно пройшов і отримав танк Brennos. І давайте коротко пройдемося, розглянемо його пушку, боєприпаси, бронювання, екіпаж та польову модернізацію. І так, пушка. Що нам дає ця гармата? По-перше, 320 середньої шкоди. Ну, насправді це дуже смішно для важкого танка 8 рівня. Відповідно, це має якось компенсуватися безпосередньо ДПМом. Але, на жаль, він у нас всього лиш 200. Це за умови, що ми використовуємо досилач та маємо прокачане бойове братерство. В іншому випадку воно ще менше. Ми маємо типовий розкид в 0,34. Нічого особливого. Кути в нас мінус 10 і плюс 20, що є теж типово практично для нинішнього рандому. Але радує трошечки наше зведення. Воно складає всього 1,64. Це доволі непогано. Але платити за нього разовою шкодою і ДПМом якось тупо. Погодьтесь. Наші боєприпаси. Перший – це бронебійний. Середнє пробиття 234 і має альфу 320. Швидкість польоту 1080 метрів на секунду. Ну, доволі непогано насправді. І ціна за один постріл досить приємна. 635 срібла. Ну, тобто танк, якщо чисто грати на Full ББ, буде фармити. Наш голдовий підкалібр має пробиття 280 і швидкість польоту 1280 метрів за секунду. Але його ціна вже складає 4800 за постріл. Плюс до всього 280 – це дуже малий показник, так як ми граємо з 10 рівнями, і 280 пробиття не завжди буде вистачати для того, щоб пробити 10 рівень, який має хоч трохи броні. Відповідно, граючи з десятками, ми будемо максимально відчувати себе дискомфортно. Обладнання. Тут зрозуміло. Це у нас поліпшене загортування в слот, досилач та стабілізатор. По спорядженню, ну, як на мене, воно типове. Аптечка, ремкомплект і вогнегасник. Вогнегасник, звісно, можна замінити на додатковий пайок, але чи це потрібно на цьому танку? Екіпаж. Обов'язково бойове братерство, ремонт, стабілізація, трошки огляду, інтуїція. А далі вже безпосередньо на ваш вибір. Далі, польова модернізація.
Ну, наразі в мене вона взагалі не прокачана, так як я тільки отримав цей танк. І не факт, що я її буду прокачувати. Але вона в середньому буде досить типова для важких танків. Це в нас прохідність, це в нас трохи точності, і це в нас трошечки менше стану від арти. Так би я прокачував польову модернізацію. З цим ясно, переходимо до самого бронювання. Наскільки цей танк броньований і наскільки він може танкувати. Танк має міцність 1650 одиниць. Але це за умови, що у вас стоїть в слоті загартування. Ну і у вас, можливо, якщо ви прокачаєте польову модернізацію, ХП буде трошки більше за рахунок польової модернізації. Поглянемо на нашу башту. Навіть якщо у нас би було би присутнє бронювання на цьому танку, але оця от шляпа робить нам шляпу. Сюди будуть пробивати всі. Можливо, деякі шості рівні сюди не будуть пробивати, але для них є трошечки менша шляпа і трошечки більша шляпа для нас. Тобто бронювання, як бачите, тут немає взагалі від слова зовсім. Повністю картонний танк, який буде пробиватися на вильот всіма, хто тільки хотів би. А в борти навіть файно будуть залітати фугаси, в кого пробиття трошки більше, як 90. Ну і в цілому, а що ми хотіли за безкоштовний танк 8 рівня? І якось так. Я зіграю на ньому один бій і, напевно, останній. Єдине, де я використаю в майбутньому цей танк, це на трейд-іні. Надіюсь, в золоті він коштує нормально і я зможу його обміняти на щось толкове. А як ви його використаєте? Пишіть в коментарях, чи будете грати ви на ньому, чи будете фармити. І в цілому, я думаю, що більшість з вас вже отримало цей танк, тому поділіться своїми враженнями про нього. Як на мене, танк – люта шляпа. Навіть і за безкоштовний варіант це не той танк, який дарується на 15 років. Тому усім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па і гарного перегляду мого першого та останнього бою на цьому танку.
Ходову пошкоджено.